Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитись писати малу рукописну букву Н, а ще буквосполучення з вже раніше вивченими буквами. Та для початку налаштуємося на урок. Любі діти, ви сьогодні наче квіти. Весело мені всміхниться, на сусідів подивіться. Їм посмішки подаруйте та старанно всі працюйте. А ми пригадаємо те, що вже знаємо. Назви букву. Велика чи маленька? Велика буква А. Велика буква У. Велика И. Велика буква І. М. Велика буква М. Велика буква О. У. И. М. О. І. Маленькі букви. А. Правильно. Прочитай, будь ласка, речення. Давай спробуємо разом. У, ма, ми, ми. У мами ми. Порівняємо друковану та рукописну букви Н. Що в них спільного, а що відмінного? Спільне між цими буквами те, що вони позначають на письмі звуки Н, Е, Н та Н. А відмінне? Так, друкована буква Н складається з прямих паличок, а рукописна буква Н теж складається з паличок, правда? Але ці палички заокруглені, і рукописна буква Н має ніжку.
Пригадаємо, як правильно сидіти на пись... під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Тож час навчитись писати малу рукописну букву «Н», яка вже зачекалась нас на сторінці сімдесят чотири нашого букварику. Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Обов'язково перед письмом пригадаємо, що кожна лінія в нашому зошиті має свою назву. Починає завдання завжди верш, верхня міжрядкова лінія, лінія-помічниця. За нею йде рядок, в якому живуть букви. У рядочка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія.
Нижче лінія помічниця, міжрядкова лінія. І знову рядочок, і знову у рядочка верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія і знов лінія помічниця. Зверху вниз вертикально розташовані прямі похилі лінії. Саме вони вказують, як ми маємо нахилити букву для красивого і правильного письма. Перейдемо до завдання номер шість в нашому букварі. Придивись до намальованих крапочками предметів. Який спільний звук є в їхніх назвах? Так, ножиці, нитки. У них є один спільний звук – звук Н, який позначається на письмі малою рукописною буквою Н. Ще раз придивись до цих предметів. Обведи кружечком лінією той предмет, яким ріжуть. Давай перевіримо. Цікаво, чим же можна різати? Ну, звісно, ножицями. А ми уважно подивимося, як же треба писати малу рукописну букву Н. Вона живе в рядочку, тож почнемо писати з верхньої рядкової лінії, проведемо пряму похилу паличку вниз, повернемось до серединки, проведемо пряму горизонтальну лінію та до неї доєднаємо ще одну пряму похилу паличку з заокругленням внизу. Так ми отримаємо маленьку букву Н. Тож, давай тренуватись писати маленьку букву Н. Перейдемо до завдання номер сім і ще раз пригадаємо, як же ми пишемо малу рукописну букву Н. Складається вона з трьох простих елементів. Починаємо писати з верхньої рядкової лінії, проводимо вниз пряму похилу лінію під нахилом. Потім повертаємось до серединки. Робимо коротеньку пряму лінію на середині рядочку. Повертаємось на верхню рядкову лінію і поєднуємо пряму похилу паличку з заокругленням внизу, відставляючи ніжку вправо вбік до середини рядочку. Від лінії до лінії. Раз, два, Три. І ніжка. Раз, два, три. Закруглили ніжку букви Н. Постав відео на паузу та пропиши рядочок малої рукописної букви Н в твоєму букварі. Як допишеш, повернись до перегляду. А ми продовжуємо писати і спробуємо поєднати букву Н з іншими буквами. Прочитай, будь ласка, склад в наступному завданні. На. Щоб написати склад на, нам знадобиться спочатку написати маленьку букву Н від лінії до лінії. Раз, два, три. Ніжку малої букви Н продовжимо до верхньої лінії рядочка, зачепимось гачечком, повернемось та допишемо овал для букви А. Далі ми пропишемо буквосполучення Но. Пригадаємо, що ми вже вміємо поєднувати букви з о... наступними овалами. Буква Н. Раз, два, три. Продовжили хвостик до верхньої лінії рядочку, зачепились гачечком, повернулись назад, прописали овал для букви О. Ан. Почнемо писати з букви А. Овал, паличка з хвостиком. Бачиш, навіть у мене не завжди одразу виходить красиво і правильно написати. Тож, все, вся справа в, на, в тренуванні. Ти обов'язково натрениру, натренуєшся писати красиво. Тож, пишемо букву А, подовжуємо хвостик до верхньої лінії рядочку, від неї опускаємо першу ніжку, пряму похилу лінію, робимо перетинку посередині, до якої доєднуємо другу ніжку, яку заокруглюємо. Щоб написати буквосполучення «он», прописуємо овал букви О, В місці, де ми почали, ми закінчимо писати О, трохи призупинимось, робимо посмішку до верхньої лінії рядочку, від якої прописуємо маленьку букву Н. Паличка, перетинка, паличка з ніжкою. Довго розповідала, еге ж? Тож постав відео на, прав... на паузу та пропиши всі ці склади в своєму букварику. А коли ти закінчиш роботу, повернись до перегляду. Так легко і просто писати букву, коли ти вже вмієш писати інші, правда? У тебе все вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки з твоїм настроєм в кінці уроку. А я розфарбую свій. Дякую тобі за твою роботу. Це була чудова, відмінна робота на уроці. А нам з тобою час прощатись. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!